У Львові в будинку на вулиці Кокорудзи, 12 стався вибух газу в квартирі. Одна квартира зруйнована, постраждала одна жінка. Також постраждали сусідні квартири, там вибиті вікна. Ми поспілкувалися із рідними постраждалої жінки і мешканцями будинку.
Там от туалет, там вхід в кухню. Це тут вхід в одну кімнату, а тут стіни вже нема. Стіни нема, розумієте? Тут не просто то яка вермишель. То від вермишель такого не може бути. Стіни немає, ні одного вікна немає. Вона менше, вона коли тоді бомбили, то в неї тільки рама вискочила. І старе було вікно, то поставили тут нове. Ні одного вікна нема. Дверей нема. О, двері вхідні. Двоє дверей, металічні двері тут були.
Ми приїхали з запізненням. Позвонила мама, сказала, що вибух. Ми якраз приїхали. То вже все сталося. Вона готувала їсти, що сталося, невідомо там. Так її швидка забрала. В такому стані не дуже, але слава Богу, що жива. Обгоріла руки, голова. А що трапилося, ми бачите? Ну, самі ж бачите, що відбувається. Ну, вивалило все. В неї взагалі хата, бачите, як постраждала. А в нас і міжкімнатні двері, і кімнатні двері, і вікно, і ну, повністю все порозвалювало.
Деталі цього інциденту нам розповіли у Франківській райадміністрації.
Постраждала літня жіночка, їй 84 роки. Наразі їй надається медична допомога, її забрала швидка, вона у лікарні. Інших потерпілих немає, є багато руйнувань. Зараз працівниками патрульної поліції, національної поліції, нашими працівниками районної адміністрації і ЛКП «Львівський ліхтар» здійснюється обхід квартир на предмет опису пошкоджень, які є наявні, тому що, можливо, є десь тріщини. Ми вже визвали експерта, який подивиться, чи є якісь значні руйнування, які будуть потребувати інших втручань.
Повідомлення про те, що постраждали школи, не відповідають дійсності. Дітей евакуювали на подвір'я, оскільки поруч було чути звук вибуху. Газ в будинку, де стався вибух, вже перекрили. Діти повернулися до навчання.